Пропало. Все пропало. Все пропало.
Що пропало?
Діло усього мого життя.
Так, ану, Віра, сядь, заспокойся і розкажи все, як на сповіді. Тільки без матюків.
В мене зошит вкрали.
Ого! І кому ж це прийшла така дурна ідея вкрасти цей зошит?
Та всім, всім, хто винен мені більше, аніж сто гривень. Любий з нашого села, як ти не розумієш. Сашку, Сашку, сонечко, я тебе прошу, ну поможи мені.
Віра Петрівна, для вас я готовий зробити все і навіть більше.
Аніж більше ти вже сьогодні зробив. Що, цілий ящик шампанського за сьогодні приговорив? Іуда!
Так, то нашого особистого життя не стосується. Конфіскат і конфіскат.
Конечно.
А ось зошит — це вже серйозно. Так, давай повертайся в магазин і роби вигляд, наче нічого не сталося.
Скажи мені, будь ласка, як я можу робити такий вигляд, якщо наше село на грані дефолту?
Тоді закривайся на переоблік.
Сам закривайся! Ти, ти, ти не розумієш, що всі запідозрять. В мене ж того переобліку не було більше... Більше, ніж сексу. І завдяки тобі, між іншим.
Ти, ти знову починаєш? Добре, доведеться офіційно. Шановна, ви хочете, щоб злочинців було покарано?
Я хочу, щоб ти вернув мені мій зошит.
Ну, що ти заладила, як відмінниця перед уроком математики, га? Ну, я тобі гарантую, що поверну твій зошит. Ну все, йди, не заважай справі, давай.